двісті десятий день російського вторгнення. Ворог не полишає обстрілювати Харків. Близько двох ночі попередньо з ер ес зе ве «Смерч» удари були завдані по Холодногірському району.
В доме, где были заблокированы жители, наша служба гэ эс че эс спасла десять человек. Спасибо им. По другому адресу один раненый. В обоих жилых домах разрушены крыши, верхние этажи, лестничные клетки. На данный момент известно о четырех прилетах ночью. Один из них пришелся на пустырь возле частных домов, а еще один на инфраструктурный объект. Там ночью был небольшой пожар и частичное разрушение зданий. Все прилеты в Холодногорском районе.
Про рятувальну операцію мешканців пошкодженої дев'ятиповерхівки у Холодногірському районі відзвітували у Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Десять мешканців опинились заблокованими в своїх квартирах і не мали змоги самостійно залишити небезпечну зону руйнацій. Рятувальники вжили всіх можливих заходів щодо їх порятунку та визволення з бетонних пасток. Було задіяно сім одиниць техніки та близько тридцяти осіб особового складу Де Ес Ен Ес. Людей спускали з висоти за допомогою автодрабини. Проводились роботи щодо деблокування завалів, розчищення шляхів евакуації.
Загалом за добу сталося три пожежі, спричинених ворожими обстрілами. Одна з них через третій удар по Холодногірському району Харкова.
Внаслідок ворожого ракетного удару загорівся залізничний вагон на площі дев'яносто квадратних метрів. Частково зруйновані дві адмінбудівлі, постраждалих немає.
Протягом минулої доби ворог масовано обстрілював населені пункти Харківщини, прилеглі до кордонів з Російською Федерацією та лінією зіткнення.
Найбільш постраждало село Грушівка в Куп'янському районі. Внаслідок обстрілів цього села загинуло двоє людей. Десятеро отримали поранення, в тому числі четверо дітей. Крім того, вчора близько вісімнадцятої росіяни завдали два ракетних удари по інфраструктурному об'єкту Чугуївського району.
За даними Центру екстреної медичної допомоги, ще двоє поранених в Куп'янському районі, в тому числі шістнадцятирічна дитина. У Чугуївському районі двоє поранених. На лінії зіткнення визвольні бої тривають. Завдяки успішним діям наших захисників ворог продовжує зазнавати втрат живій силі та техніці, інформують у штабі оборони.
Так, в районі Кам'янки Ізюмського району знищено одразу десять одиниць російської техніки та щонайменше десять окупантів.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.